1 жовтня в Україні відзначається свято захисників та захисниць України. Вшанування полеглих оборонців та тих воїнів, які наразі захищають нас на передовій, відбулося у парку Свободи у присутності представників влади, громадськості, родичів героїв-земляків. Схиливши низько голови за загиблими бійцями, присутні згадали подвиг кожного, хто не повернувся з поля бою. Кожен з тих, хто став на захист рідної землі, заслуговують на найвищу пошану, адже вони поставили свій громадянський обов'язок попереду своїх мрій і бажань. Хтось із захисників і досі тримає оборону на передовій, хтось вийшов зі строю і відновлюється після травм і поранень, а комусь не пощастило, і вони повернулися додому на щиті.
Сьогодні такий день, який об'єднує три свята. Це День захисника і захисниць України, це День українського козацтва та Покров Пресвятої Богородиці. Ці всі свята, три свята об'єднують наш народ і наших захисників в одне ціле. Це мужність, це віра, це сила. Тому хочеться привітати всіх захисників і захисниць з цим святом, а також подякувати, хто боронив, боронить на сьогоднішній день нашу Україну. Світла пам'ять, хто приєднався до небесного війська. Вшановуємо і цінуємо.
Треба подякувати нашим хлопцям і дівчат, які знаходяться на фронті, які бережуть для нас Україну. Подякуємо їм і будемо розраховувати, що і Бог, і Україна буде підтримувати їх теж.
В цей день хочу висловити перш за все подяку всім тим хлопцям, які зараз знаходяться на лінії бойового зіткнення, той, хто виконує зараз бойові завдання. Також хочу схилити голову перед тими, хто віддав життя. Сподіваюся, що всі хлопці, які зараз знаходяться там, які зараз знаходяться в російському полоні, обов'язково повернуться і зможуть приєднатися до своєї родини. Ну, бо ці емоції насамперед передати неможливо. Ну, це зрозуміють тільки ті, хто до цього стикнувся, хто хоч якось мав відношення до військової служби і до захисту батьківщини. Хочу сказати всім дякую, всім діючим військовим, які зараз боронять нашу державу, які не злякалися і стали на захист нашої батьківщини. Ще раз слова вдячності і перш за все дякую не тільки військовим, а й родинам за те, що чекають, підтримують наших хлопців, допомагають всіми можливими шляхами.
Сьогодні один з найголовніших днів для нашої країни, коли слова вдячності героям та героїням мають лунати особливо гучно та особливо щиро. Саме ті, хто боронять нашу землю, і досі залишаються найбільшою та найсерйознішою гарантією безпеки України. Пам'ятаємо і шануємо світлу пам'ять про тих, хто повернувся з поля бою на щиті.